Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із подякою компанії KIRSH і її приязним співробітникам, які надали нам колосальну знижку на виготовлення, ну і придбання, відповідно, ось цієї, ось цієї камери. Ось цієї камери, дегазаційна камера, KIRSH, ФОП, так, все, е, камера, в якій ми будемо виготовляти частини різної і бронетехніки, і насамперед, звісно, нашого наземного дрона на гусеничному ході. Ця камера близько сотні тисяч гривень мала би коштувати за ринковими умовами. Нам її зробили за сорок п'ять тисяч гривень, які волонтерські, які з банки. Дуже дякуємо всім до того долученим. Дякуємо за ваші вкладення і невдовзі вже маємо надію показувати, як благополучно працюють ваші ресурси і, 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 і захищають Україну разом із нами. Боремо і поборемо, і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.